Привіт, друзі! Мене звати Гальчевська Оля, я являюся психологом у напрямку ка пе те, і сьогодні ви потрапили до мене на канал. Вже пройшов той класний час, тоді, коли ми такі всі в легкості, в медитації заробляли гроші, будували стосунки, строїли свої плани і реалізовували мрії. Навіть пройшов вже час успішного успіху, коли інстаграмні картинки ставали частиною нашого життя, і ми постійно хотіли, прагнули бути такими, як люди в інстаграмі. Тож вуаля, вітаю вас! Сьогодні всі ми у емоційному вигорянні. Слухавшись когось, ми пішли за покликом нашого серця, за нашими відчуттями. Зараз опинилися у великій сраці. Я з радістю вам розповім, як так відбувалося в вашому житті, де були збої ваших думок, вашого серця і взагалі чому так трапилося. Просто неймовірна кількість людей з ес де ве ге, тому що тіктокери заполонили весь світ, і дуже важко втримати увагу, але я вас запевняю, якщо ви додивитесь це відео до кінця, вам реально буде про що подумати. Інформацію, яку я даю, ви не знайдете ні в яких джерелах. Є три способи, яким чином ми можемо відчувати та спілкуватися з оточуючим світом. Через тіло, через емоції та через мозок. Саме через тіло ми можемо стовідсотково знати, що з нами відбувається, але є маленький колапс. Дуже мало хто розуміє мову свого тіла. Ми часто думаємо про те, що нам хочеться спати, тому що ми ледачі, наприклад, або ми там щось не хочемо робити, тому що в нас там немає настрою. Ми дуже мало спілкуємося зі своїм тілом, хоча тіло – це єдиний наш союзник, який ніколи нам не збреше. Мозок – той безперервний кіпіш, який постійно знаходиться у нас в голові, той вирій думок, того, що я знаю, не знаю. Приведу вам приклад. Зустрічається хлопець з дівчиною, ну вони там, можливо, місяць або два зустрічалися, а потім хлопець каже: слухай, ну ти реально класна, вродлива, з тобою дуже комфортно, але я не готовий наразі до якихось таких серйозних стосунків. Там прозустрічалися якийсь місяць-два, і людина відповіла чесно. Але на місці дівчини, в якій в голові постійно якийсь такий кіпіш, вона починає ходити по бабкам, рябкам, езотерикам, дай Боже, якихось компетентних психологів, але її мозок, він починає вишукувати якусь проблему, чому, як він міг так поступити, як він міг так зі мною вчинити, так все класно було. Перше, вона починає шукати проблему у собі, друге, проблема в ньому, бо в нього була якась погана ситуація з його батьками, в нього там якась, якась була криза, і я, я саме та фея, яка така пушистічка, зараз розкажу йому, як потрібно жити, я зараз його долюблю, доколихаю, і на крилах кохання ми здіймемося. Про що це говорить? Це говорить про те, що дівчина абсолютно не розуміє те, що людина прийняла якесь рішення, і якщо е, це рішення є якимось сталим, то ну, немає сенсу виправдовувати його, намагатися щось змінити цій людині і пояснити, що щось вона робить не так.
Наші думки, наша голова повинна мати завжди холодний розрахунок. Якщо ми говоримо про тіло, то тіло – це завжди про щось таке тепле. Це про такі, знаєте, такі оксамитові класні стосунки, такі відчуття, тоді, коли тобі хочеться до людини пригорнутися, і якийсь такий трепіт, коли ти когось бачиш, то тобі подобається, або просто симпатичний, або людина, яка в тебе викликає якісь певні е, позитивні емоції, вони в тілі дуже відчуваються. То тіло, воно являє собою таку, знаєте, теплоту. Але те, що стосується наших думок і нашого мозку, ми завжди повинні розуміти і дотримуватися того правила, що мозок – це наша та частина контролю життя і сприйняття того, що відбувається в житті, яка просто повинна завжди бути холодною. Холодний розрахунок, розуміти речі такими, якими вони є. Якщо він квадрат, то він квадрат, не потрібно думати про те, що колись я зараз візьму напільничок, напиляю і зроблю з нього прекрасний еліпс. Наприклад, людина, якщо вона вам подобається, вам подобається її запах, вам подобається те, що вона говорить. Ви просто дивитесь на неї і вам хочеться її просто обійняти і бути поруч, поруч з нею, тому що ваше тіло, воно відчуває якусь симпатію. І так само ми можемо зрозуміти, е, якщо людина нам не подобається, тобто вона нам не подобається відразу, ми такі хопа, все. От наче все в цій людині добре, наче вона нам і симпатична, да, наче і розумна, і гарна, але ну щось не так, щось не подобається нам. Тому що тіло нам завжди буде підказувати, чи нам хочеться до людини ближчою бути, чи не якось, знаєте, так ніби тако осторонь трошки триматися. Повертаючись до цієї нашої дівчини, вона така окрильона, прекрасна, дуже захоче розплутати цей клубок емоцій цього хлопця, не розуміючи, людина вже не хоче будувати якісь емоції, вона вже знайшла собі якусь силу, щоб це сказати. А до речі, дуже багато хто не вміє не те, що про якихось, про якісь емоції говорити, взагалі люди мало хто може говорити про те, що вони відчувають. І саме тут потрібно розуміти, що якщо якась ситуація привела до холодного рішення, треба прийняти це рішення, забути про нього або знайти якісь маневри, які можуть в своїй голові це пояснити, поставити крапку, підняти голову і йти далі. Ну і мій улюблений, самий класний, самий різнобарвний, різноманітний і проблемний центр – це сприйняття світу через емоційну призму. Це про що я? Це тоді, коли в нас відключається голова, ми не чуємо своє тіло і починаємо жити на віражі емоцій. Сюди входять наші улюблені фрази. І я тільки поглянула на нього, і щось в мені таке скоїлося. Я зрозуміла, що це воно надо брать, що це ця людина, яку я так чекала. Тобто це все те, що виходить з-під контролю відчуття нашого тіла, абсолютно не коригується нашими думками, нашим досвідом, тобто нашою головою, воно спихається у той центр емоційний. Тоді, коли ми такі на фоні емоцій, захлинутого якогось щастя, якогось віражу, придуманого, частіше на ілюзіях, ми починаємо робити якусь маячню, руйнувати своє життя. І я тут взагалі не хочу сказати про те, що емоції – це якась фігня, що вони не потрібні. І тим паче я проти виступаю того, щоб люди контролювали свої емоції.
Підкресливши все те, що я сказала, я просто хочу сказати, що кожному з нас потрібно намагатися об'єднати оці всі способи сприйняття світу, зрозуміти, як кожен з них працює, і оце таке тріо крутити в житті нашому. І саме тоді ми будемо, коли ми будемо розуміти, як це все працює, коли ми будемо розуміти, ага, тут зараз включився мозок, а тут я відчуваю своє тіло, а тут емоція, блін, а що це за емоція, а де вона в тілі від мене відкликнулась, а що це взагалі я відчуваю, а для чого це? Ми будемо робити менше помилок, ми будемо жити, як то кажуть, по зову, по, по, по поклику серця. Поки в нас якийсь такий дисбаланс всього цього, то ми, звичайно, не можемо не прийняти якесь правильне рішення. Ми там через п'ять-сім років такі ніби прокидаємося тоді, коли ми вже одружені, в нас вже двоє дітей, і ти такий живеш життя і думаєш, блін, це взагалі не моє життя, як так очутилось, ми такі євші від того, як так могло трапитися з нами. Тому що колись ми вибрали не з позиції симбіозу цих трьох, тоді, коли з людиною було класно, тоді, коли почуття були справжні, тоді, коли е, голова оцінювала, що ну да, це такий прикольний партнер для життя, а не ой, гей, погнали, нам прикольно разом тусити, нам прикольно в сексі, а от як в житті, а от як будувати стосунки як сім'я, то вже пі-пі-пі-пі-пі, розумієте? І так дуже часто виявляють, так дуже часто трапляється. Це, ну, мабуть, кожен з цим всім примирився, і хтось живе, а хтось якось там намагається щось змінити. Зараз розкажу вам про порушений зв'язок між цими трьома компонентами, як він виглядає у звичайному житті. Як я щойно вже згадала, саме звичайна історія, тоді, коли живу з чоловіком, ну він просто панька, блін, він мене любить, на руках носить, родину забезпечує, з дітьми, класний батько, і все в нього так супер класно. А от ти знаєш, а хочеться такого якогось драйвового, поганого хлопця, от мене завжди тягне таких, і в мене був один коханець, і третій коханець. І, блін, от завжди тягне кудись туди, де ненормально. І наче все влаштовує, і, блін, а драйву хочеться. Це про що? Це про те, що колись е, не дожили, не дозрозуміли, якого саме партнера потрібно вибирати, що хотіли щось такого більш кайфового, більш такого яскравого, а не людини, е, ну, там, на сто відсотків сімейного типу. Або якщо, наприклад, це візьмемо приклад роботи, тоді, коли на роботі все класно, я маю класну кар'єру, класну зарплату, в мене все виходить, в мене класні стосунки на роботі, але здоров'я в мене просто падає щодня, мені погано, все тому що тіло, воно просто верещить. Що кидай цю роботу, це не те, що тобі потрібно, тобі далі буде ще то, то тільки гірше. Але ні, ми лишаємось з чоловіком, ми не працюємо ні з собою, ні з стосунками, ми лишаємось на роботі. Чому? Тому що страх. В нього такі великі очі, щось змінити, тому що краще я буду в цих своїх мікростражданнях, ніж там, бо там нічого не зрозуміло, ми не розуміємо, що буде далі. Я тут краще собі посижу, а потім у нас багато хвороб, потім у нас погані стосунки з нашими дітьми, батьками, друзями, взагалі світом в цілому. Емоційний голод. Для того, щоб психіка людини розвивалася правильно, для того, щоб людина була впевненою в собі, щоб вона жила яскраве і класне життя, наша психіка повинна отримувати Дуже багато класних різноманітних емоцій. Десь агресію, десь кохання, десь таке серце повинно битися, десь любов, десь ласка, десь щось таке кайфове, тактильне, постійно якийсь новий спектр переживань. Дуже часто людина таким чином керує своїм часом, своїм життям кожним днем, що кожен день – це день сурка. Встали, зібралися, сходили на роботу, пішли з роботи, ту-ту-ту-ту-ту. Тобто це, знаєте, якесь таке життя у чорно-білому телевізорі. І тоді психіка, вона починає розуміти, що їй для того, щоб виробляти якісь певні гормони, для того, щоб якимось чином ем, розвиватися, їй потрібні, ну, якісь суперемоції. Вона адаптується під цей рівень життя і починає видобувати якісь казуси. В житті починає творитися якийсь треш, людина починає робити якісь, ну, зовсім необдумані поступки. Якщо ми говоримо про якесь сімейне коло, про сім'ю, то це про те, що людина постійно хоче, ну, якісь скандали робити, да? Вона там шукає подвоги, постійно ворчить, щось їй постійно так, тому що психіка і нервова система, вона потребує якогось гормону, якогось адреналіну. Це навіть ми ще не зачіплюємо якусь таку емоційну складову, так? І людина просто винищує своє життя за того, ну, щоб хоч якісь гівняні емоції, але в її в житті були, щоб вони з'явилися, тому що цей сірий постійний день, одне й те саме, він дуже-дуже погано починає м- впливати не тільки на емоційний стан, а й на тіло, і тіло починає руйнуватися. Тому так важливо, щоб ви брали відповідальність за свій стан, за своє життя і за для те, щоб ви не доводили себе до цього емоційного голоду. Тому що якщо ваше тіло, ваша нервова система буде падати в цю яму, то дуже швидко ви зможете і зруйнувати важливі вашому серденьку стосунки, і не досягнути якихось там кар'єрних, да, своїх цілей. І також е, дуже швидко ви будете скачуватись, скачуватися спочатку у якусь депресію, а потім просто в якийсь незрозумілий е, депресивний тотальний стан, де будуть абсолютно всі нервові зриви, нервові якісь коливання, які тільки можуть бути. І от уявіть собі, якщо людина живе у чорно-білих фарбах, в стані тотального емоційного голоду. І якщо, наприклад, це буде жінка, яка прийшла на роботу, і колега їй там щось підмигнув, зробив там якийсь комплімент, і для неї це просто вау, феєрверк, супер емоція, яку вона вже мільйон років не переживала. В цей час в неї починає вироблятися неймовірна кількість гормонів, вона прям вистрибувати починає, розвішувати свої труси на люстрах, і оці всі різні примочки, які дуже популярні, робити, ходити до кармологів, астрологів і всіх оцих ологів, тому що вона, вона знайшла кохання свого життя. Насправді людина просто їй сказала комплімент, що являється абсолютно нормальними при спілкуванні, але, як, але жінка, знаходившись у стані цього голоду, розцінила це, наче, то, знаєте, крапля, у, крапля води серед сонця, і зробив такий вау! Спалах. Чому? Тому що маленька, маленький комплімент, який являється, ще раз повторю, просто нормою життя, він розбудив в ній, розбурхав в ній прям цілу бурю, ейфорія, яка за собою потягнула ще адекватність сприйняття реальності. Тобто вона уявляє те, чого насправді не існує. Це був просто комплімент, а для неї вже вона вже десять дітей народила від цього чоловіка. Так? Вона зрозумі... вона не може зрозуміти головою, оскільки зараз голова відключці, з тілом немає контакту через такі, через таку, такий образ життя, який в неї є. І тут починає просто розбурхуватися емоційний центр. Тому що вона, блін, побачила, що все, це любов треба брати. І реально на таких емоційних гойдалках дуже багато пар будується. Будуються такі пари, які сходяться і в перші там півроку створюють сім... дуже міцні сім'ї, да, там, типу, народжують діти, а потім, діти, а потім так бах, в один прекрасний день хтось із цієї пари прокидається зранку і розуміє, що, блін, ну це ж не моє життя, я ж не так хотів жити, і взагалі, що я тут роблю? Це взагалі дуже популярна тема серед дівчат, які є кар'єристками. От вони такі ціленаправлені в роботі, в дисципліні, вони постійно щось там працюють над своєю кар'єрою і зовсім не мають виходу своїм почуттям. Вони там не ге-гей, там вони не тусять, у них немає такого різнобарвного досвіду спілкування з чоловіками, з різними там людьми, представниками там взагалі когось і чогось іншого, крім роботи. І тут уявіть собі, колись там з цією жінкою трапляється класний секс. Все. Вона починає розуміти те, що згодом вона вже народила там купу дітей, вона вже, вона вже народила купу дітей, в неї там вже все супер, і вона вже, вона ніби подумала, що все, це вже, коротше, її кохання на все життя, але це був просто секс. І ви знаєте, це така е, цікава тема для розмови, тому що не кожен, не, не кожен роман, не кожен ні класні сексуальні стосунки, вони повинні досягати розвитку. Інколи е, якесь таке, знаєте, страсне, е, різнокольорове, специфічне кохання, таке якесь приключення, такий якийсь роман, якась така сексуальна історія, вона має залишатися такою маленькою брудною історією кохання, яка буде протягом всього життя вам нагадувати про якийсь класний спалах ваших почуттів. Такі історії про кар'єристок або там якихось там схожих на ці історії персонажів, вони ще дуже люблять називати е, зо, Поклик душі, е, як там вони, плам'я близнюков, кармічні історії. І вся оця така дуже попсова, популярна е, там тема, да? А насправді це просто людина, яка жила в емоційній напрузі, в емоційному голоді, яка, до речі, сама себе туди загнала, вона просто побачила, що світ може бути трошки інакшим, да? Що там можуть бути інші чоловіки або жінки, це може бути інший рівень спілкування, це можуть бути інші вирази свого там внутрішнього світу або інші взаємозв'язки. А от е, ологи всякі, вони так швидко е, підкріплюють, підтягують ці всі м, історії і дають їм свої імена. Я ні в якому разі не засуджую ніяких е, ем, експертів. Якщо ви, я просто хочу зазначити одне: якщо ви хочете зруйнувати щось, то інструмент може бути абсолютно різним. Також з психології можна викрутити там те, що вам хочеться. Там. Я не знав, я знав, я хотів, я не хотів, я простроєний, не простроєний, мене мама така, мене така. І так само е, з кармологами, астрологами, хірологами, тарологами і так далі. Єдине, що ви повинні запам'ятати, те, що чим скоріше ви візьмете відповідальність за своє життя, тим швидше ваше життя налагодиться і тим більше часу ви зможете прожити своїм класним життям. І те, що над собою треба працювати, і над своїм щастям треба працювати, і треба робити інколи те, що зовсім не хочеться, але головою розуміти, що результат, він реально буде набагато кращим, ніж те, що ви маєте зараз. Підведемо підсумки, про що ми сьогодні говорили. Якщо ви чуєте карма, плам'я близнецов і ще якась така муня, і ви в цьому, ну, не те, що нічого не розумієте, вам потрібно там десь щось копати, від когось шукати, це лише ускладнює ваше життя. А навіщо ускладнювати ваші стосунки з собою, з навколишнім світом, якщо індикатором того, що ви все робите правильно, буде лише той факт, що у вас щось поліпшується.